Надвірну також засипає снігом. Негода серйозно ускладнює рух на дорогах та тротуарах міста. Комунальні служби міста працюють у безперервному режимі. Міський голова Зіновій Андрійович каже, що ситуація під контролем, тому хвилюватися немає сенсу. Про боротьбу із негодою далі у нашому сюжеті.
Такою по-справжньому зимовою і засніженою Надвірна не була уже давно, проте ця краса тягне за собою численні незручності. Негода серйозно ускладнює на дорогах рух транспорту та пересування пішоходів на тротуарах. Для ліквідації наслідків складних погодних умов у Надвірній залучено сили та засоби комунальних служб. Міський голова Зіновій Андрійович особисто контролює ситуацію у місті. Спецтехніка розчищає дороги, а працівники-комунальники – тротуари та прибудинкові території.
Міська рада зараз робить, прикладає всі зусилля для того, щоб ми могли зупинити природні катаклізми у вигляді великих об'ємів снігу, і завжди ситуація на контролі. Не стало виключенням і цього тижня, практично залучені всі одиниці техніки, їх є біля 5, залучена спецтехніка, придбана за останні 5 років. Тому основна увага зараз приділяється як розчищення доріг місцевого комунального значення, так само і прибудинкових територій, які є на території міста. Занепокоєння є в тому, що дуже багато доріг, які проходять через наше місто, які рахуються дорогами національного, тобто державного значення, і дороги районного значення, які обслуговують структурні підрозділи Івано-Франківського облавтодору. Тут є нарікання, а в цілому, можна сказати, ситуація на контролі.
І хоча, як зізнався Зіновій Андрійович, паливно-мастильних матеріалів у повному обсязі не вистачає, вони докладають максимум зусиль для того, щоб жителі міста відчували себе захищеними.
З важким бюджетним роком, враховуючи те, що практично зараз, окрім захищених статей, нічого не фінансується казначейством, тому на даний момент ми робимо все можливе для того, щоб люди не відчули незручності для такої природи року, як зима і грудень місяць. Тим більше, що на даний момент ми провели ряд заходів, які десь випереджали, передбачали такі погані погодні умови.
До несприятливих погодних умов, зокрема сильних снігопадів, місто підготувалося заздалегідь. Зокрема, у Надвірній проводилась обрізка дерев.
Той важкий сніг, мокрий сніг, який випадає і осідає на наших деревах, на зелених насадженнях, практично ломе і нижче, і одночасно створює певні незручності. Практично 30% зелених насаджень була проведена реконструкція, що дала можливість на території міста більш убезпечити проходи між місцями і спільного користування, це між будинками, між скверами, стадіонами, прибудинковими територіями, яка дійсно дає безпеку нашим мешканцям.
Кожного дня з 4 години ранку у місті працює більше півсотні працівників комунальних служб, які наводять порядок та чистоту, а тепер узимку ще й борються зі снігом. Легким життя цих людей не назвеш, проте заради жителів міста та гостей вони готові працювати без відпочинку і за будь-якої погоди.
Хочемо, щоб місто наше було чисте, аби люди мали гарно ходити, аби якихось не було травматизму.
Ми задоволені тим, що ми можемо користь своєму місту принести, хоч чуть-чуть. Ну, не завжди може виходить так, якби люди хотіли, всяко є, бо робота така трудомістка практично. Але ну, стараємося, з усіх сил стараємося.
Міський голова Зіновій Андрійович вдячний цій надійній та вправній команді, але звертається і до громади з проханням прибрати від снігу прилеглі території до своїх будинковолодінь, підприємств, установ та організацій, а також об'єктів торгівлі.